Вітаю. Вирішив пройтися між кукурузою у себе вдома, між картоплею, поки ще невелика зійшла і ще не обгортала, так, в принципі, можна походити. Ну, звичайно, картоплю не буду викопувати. От. Ну, почнемо так ходити, отуди. Що буде цікавий сигнал, включу вам і покажу. Сьогодні буду ходити на 15 частоті. От. Чуйка -1. Ну все, друзі. Заварюйте чайок, каву. Вам гарного перегляду, а мені гарних знахідок. Все, йдемо вперед. Ну такий, закидує і туди-сюди, може бути, звісно, і алюміній. Ну давайте. 88, 91. Дуже високий. Схоже, знаєте на що? На ложку. Тут щось. Чи оце воно і є? Воно. Що це таке? А, знаєте, що це може бути? Можливо, замочок із курточок, знаєте. Ну ладно, йдемо далі. Сигнал був 60. О, щось є монеточка. Мабуть, пізня радянщина. Тут, звісно, я ходив, переходив. Так. Глянемо рік і підемо далі. Мабуть, 62-й. Ну, добре. Або 88-й. Не знаю. Ладно, ложимо хабарницю, йдемо далі.
Під 90. Так, картошка. Ага, рядом, но не тут. Ладно. Піном проб'єм. Бурячки тут. Десь тут. А тут. Щас. Це, мабуть, була сітка. Така, знаєте, обламана. Ладно, бур'ян вирвем. Приємно з корисним. Ну, добре. Сусідка дивиться, моя дума, придурок. <laughs> Та воно може так і є. <laughs> Ладно. 68, 70. 70, 71. Ну, такий сигнал, конечно, и алюминий может быть. Мідне кільце. Наверно, з техніки. Ну, добре. Ну, таке щось. 70 до 80. Що знайшли? Йо-моє, щось таке маленьке. І на одну копійку не похоже. Вау. Нічого собі, це моя перва. Друзі, по-моєму, 1/4. Яка вона маніпуня. Хо-хо. У мене одне других там, не знаю, є там. До десятка, мабуть. А 1/4 у мене ніколи не було. Клас.
Так. Давно хотів таку монетку. Так. 1/4 копійки 1899 року. І це Микола II. Знаєте, радянські оті 1 копійки маленькі. А ця я ніколи її в руках не держав. Тобто не тримав. Нічого собі. Клас. Винюхав. <laughs> Апекс. Нормально, нормально. Не було в мене ніколи такої монети. 1/4 копійки. Друзі, вподобаєчка. <laughs> Гляньте, яка манюпуня. Я в шоці. Я думаю, яка шайба. <laughs> Клас. Все, друзі, ідем далі, вихажуємо, вихажуємо. Клас, ще й онлайн викопав. Бомба! Ракета, як Андрійович каже. <laughs> Блін, да, 1/4 клас. Даже, знаєте, якась би там 10 копійок срібних, ну мені це цікавіше даже. Клас. Все, ідемо далі. Бачите, оце, ось оце тут ходимо, те пройшли, нічого немає таке. Мелоч. Гвіздки, проволока. Оце ще оце. І отам отак доходимо. І на цьому все. Відео буде невеличке, тому що останнім часом велике відео. Фух, а сигнал такий, бачите, 70 під 80, ну такий, то що вона маленька дуже. Може, лежала ще боком. Все, ладно, балаболю, як завжди. Беренчить, звісно, як 64, 67. Ну, сигнал алюмінієвий, в принципі. Тут ні. Точно алюмінієвий плавок. 46. Давайте проб'ємо піном. Якраз буряки.
Десь тут щось. О! Хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо. Ну, звичайно, радянська монетка. О, дивіться, візуально. Гвіздок. Гвіздок, дивіться, два. Оце що на городі твориться тут. Хо. Кинем, менше буде. Нам тоді мішать, не так мішатиме. О! Так. 10 копійок. Радянський Союз, так сказати. 87-й рік. Це вже пізня. 10 копійок 87-го року. Да. То 1/4. Ну, 1/4, звісно, мій коп зробила це 100%. Я давно хотів таку монету. Хто копає, хто знаходив, той зрозуміє. Тому що, по-перше, вона рідко попадається, дуже рідко. Вона мені перший раз попалася. І вона дуже маленька, попробуй її винюхати. Ну, дуже вона, я просто ніколи в руках не держав, а так, блін, <laughs> вона така маленька. Від ногтика, мізинчика, приблизно, може й менше. От так. Монетка є, і то добре. То, друзі, доходимо. Дивіться, хто ходить. Цапля ходить. <laughs> І ставка, наверное, жабок їла, прилетіла сюди. Жучків собирає, бачите? Доволі часто вони сюди на городах ходять. Ну, шкоди не роблять, то, в принципі, нічого. 46-47. Блін, якраз картошка. Ми знаєте, як назову відео, мабуть, ламаємо стереотипи або поза правилами, по засіяному ходимо. Дивіться, ха-ха-ха-ха. Єсть. Ще одна. Не знаю що. Глянем. Якщо зможемо одмить. Я думаю, що це, мабуть, одна копієчка, тому що сигнал 46. Або ж українські 10 копійок. Друзі, не знаю, що за монета. Вона, мабуть, горіла в вогнищі. І так закисла, загоріла. От так. Добре. Добре. Все, доходимо тут.
Ну, круто. 2 метри осталося і монетка. Правда, не зрозуміло яка. Ну все, тут я пройшов. Чорне. Тут я ходив. Ну давайте ще закопнем. Що тут? Без піна не обійтись тут. Зараз, друзі, я трошки сполосну щоточкою знахідки і я вам покажу близенько, що ми знайшли. Проволока. Ну, сигнал був такий. Ну, знаєте, я стараюсь копати такі сигнали, тому що. Ну все. Переключаємося на другу камеру і покажу вам знахідки. Друзі, прийшлося кінцівку перезаписувати, тому що чистив в телефоні пам'ять, забилася вся <laughs> пам'ять. От, і ненароком видалив це відео, цей кусочок відео, огляд моїх знахідок. У мене є ще один канал. Зараз ставлю ставочку. На ньому також я виставляю відео доволі часто. От. І ненароком видалив усі відео кусочки ці, друзі. Ну, ладно, то таке. Приходиться перезаписувати. Сьогодні, яке там? 4 червня 2025 року. Вже пройшло <laughs> неділі дві, мабуть, після того. От. Давайте подивимося, що я тут Поназнаходив. Так. Так. 2 копійки 88-го, 10 копійок 87-го року. І 1 копієчка 79-го, якщо ви бачите. І саме цікаве, зробив мій коп. Це 1 копієчка, тобто 1 четверта 1899 року. Отака вона маліпусінька Миколи II. Класна монетка. Вона у мене така перша. І, друзі, от якось так. Зробила, так сказати, мій коп. А це у нас, бачите, вже є урожай. Клубничка. Так що, от, друзі, як ми покопали в місті і що в нас получилося. Доволі, як, ну, доволі більш-менш непоганий коп. 1/4 зробила мій коп. Так що, друзі, дякую, що ви мене підтримуєте, пишете коментарі, ставите вподобаєчки. Щиро вам дякую. Здоров'я вам і благополуччя і вашим родинам. І всього лише найкращого. І, друзі, звичайно, нам всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.